Періодично бачу у себе під постами в Інстаграмі, дуже рідко в Телеграмі, дуже рідко в Фейсбуці, в Інстаграмі переважно. Значить, коментарі на кшталт. А от ти в 2014-му щось сказав, а ти в 2015-му у когось взяв інтерв'ю, а ти там, значить, казав, що українська мова – це телега, а там російська мова – це ракета. Я не витрачаю час на те, щоб пояснити розумово відсталим всі ці нюанси, але от зараз вирішив на фоні всієї цієї херні, яка відбувається з депутатами ОПЗЖ, з поверненням під час війни русского міра в Україну, тобто, щоб ви розуміли, зараз під час війни <laughs> мери окремих міст, таких як Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, відмовляються, просто відмовляються міняти радянські російські назви. Ну такі, типу, війна з Росією, та й хер з ним, ну що ми будемо міняти? І за якоїсь війни ми будемо це міняти назву чудової вулиці Жванецького. От. Значить, в той час, коли війна, російські депутати, проросійські депутати максимально топлять за російську мову, за російську церкву. І от на фоні всього цього лютого безпреділа, абсолютно мені незрозумілого, бо я не можу зрозуміти, як можна в 2004 році, ну окей, там була безкровна революція, окей, наступили на граблі, в 2014 році людей повбивали на Майдані, захопили частину території. І в 2024 році дивитись на тих самих депутатів, на тих самих от політиків російських, тут тільки тоді то був Медведчук, зараз це, наприклад, Столар, Бойко, і робити вигляд, що ну от в цей раз буде не так. Як не так? Воно все буде так само. Ви наступаєте на ці граблі в чергове. Так от на фоні всього цього, значить, всієї цієї люті внутрішньої російської, яка летить, мені коли закидають оцю всю херню про пост, про Майдан, значить, там ще щось, типу про українську мову, про телегу. От я хочу сказати, серйозно? Серйозно? Тобто ви, бля, серйозно вважаєте, так, що головна проблема держави – це пост Петрова про Майдан? Що це відео Петрова про українську мову? Тобто не проросійські депутати, не те, що не можуть проголосувати закон про заборону Московської церкви. Не тому, що у вас по ресторанах гуляють і відпочивають штатні агенти Росії. Ви взагалі не маєте права мені нічого пред'являти. Взагалі, ви навіть свої такі не маєте права відкривати проти мене. Тому що ви заходите в кав'ярню, бачите російських і проросійських мразій, такі дивитесь на них і такі, ну нічого страшного, нехай хавають, нехай хавають. Тому що ви продовжуєте дивитись Гордона, який відкриту, просто відкриту казав, нехай Зеленський підписує капітуляцію, Путін сильний, Зеленський слабкий. Ви спокійно хаваєте оцю маячню про те, що ОПЗЖ нам потрібні, тому що вони голосують закони, які нам потрібні. Та вони вже в 2004-му так збереглись, в 2014-му так збереглись. Прийшли до влади, захопили частину парламенту, захопили ключові позиції в міністерствах, таке вже було. І повідміняли нахер всі ці закони. І в цей раз вони просто пересиджують, такі виграють час для того, щоб потім захопити знову шматок влади і відмінити всі ці закони. Сидить якесь чмо і таке, я Пушкіна не буду зносити в Одесі. І там в Одесі купа патріотичного там люду, які сидять і такі, ну от бачите, Труханов не хоче, значить, зносити Пушкіна, а давайте напишемо Петрову, що там українська мова як телега. Та пішли ви в очко просто. Просто в очко. Взагалі, це така нікчемність, така слабкість, відмова реагувати на те, що відбувається у тебе зараз, в цей момент, під носом, коли проросійські депутати просто, вони витирають об вас не ноги, вони отак от дістають з штанів просто і витирають об вас, причому витирають вам не об, значить, сорочку, вони вам об обличчя витирають такі і кажуть, отак от воно буде, отак от. Грузини цього не розуміли. 20 років тому, в 2004 році, великі грузинські реформи. Що зараз відбувається? Вони залишили просто одного олігарха проросійського, одного, який весь цей час фінансував маленькі російські партії, маленький російський двіж. І по ітогу вони захопили владу в парламенті. Президент ніхера не може зробити. Все, влада у проросійського парламенту. Вони вже не йдуть в Євросоюз, вони прийняли закон про іноагентів. 20 років тому могли про це подумати проросійські, значить, депутати? Так, вони це планували. Патріотично настроєні, налаштовані грузини могли про це подумати? Ні, вони думали, що все, вони перемогли. Росіяни вміють сидіти і чекати. Зараз росіяни по великому рахунку програють Україні. У них не вийшло захопити Київ, у них не вийшло отримати те, що вони хотіли. Їм дуже важко зараз. Вони зараз откотяться і будуть купувати. Вони будуть купувати українських політиків, вони будуть купувати українських військових, повірте. Військові будуть приходити, робити свої політичні партії, робити свій бізнес, робити якийсь свій двіж. Їх будуть купувати. Тут проросійські політики будуть купувати їх в якості охорони. Значить, проросійські політики більш високого рівня будуть купувати їх як проекти. Це все буде. Якщо це не зупинити сьогодні, не завтра, не післязавтра, не сказати, ой, давайте почекаємо півроку, може Петров не правий, давайте почекаємо ще 2 роки, може...
Слухайте, не бачити очевидних речей, не розуміти, про що я зараз скажу, це, блін, бути хворою людиною. Пам'ятаєте, розповідали, що росіяни прокопали хід, знайшли там якусь трубу і в Авдіївку прокопали вхід, значить, розгрібли його і вилізли в Авдіївці і напали на українських військових. От я вам хочу сказати, що росіяни прокопали, блядь, підземний хід в Верховну Раду. У нас сидять народні депутати. Я вважаю, що кожен депутат «Слуги народу» чмо. Галіме чмо. Просто поруч з ними ходять російські депутати, і вони ходять такі депутати з цього «Слуги народу», такі: ми їздимо на війну. Нахіра ти їздиш на війну? У тебе по раді ходить, блін, російський агент. Він такий: я їжджу на війну. Ну окей, їздь на війну, а в раді хто буде замість тебе це робити? Прибирати звідти російських агентів. Ну, ми не можемо. А нахер ти там сидиш, блін? Йди звідти. Коротше, це, слухайте, це абсолютний, абсолютний бред. Абсолютна маячня. Я взагалі не розумію, що відбувається. Всі сидять такі, що вам, ну, літо, картоплю копати. Там. Коротше, мені просто на голову це не налазить. Мені абсолютно не налазить на голову, чому суспільство це спокійно приймає. Ну от, йдеш, наприклад, ти там гуляєш ти в Києві по Ярославову валу, і тобі назустріч, або перед тобою йде Карасьов. Це російський політолог, який топить за росіян, який каже, що українці самі винні. Українці самі винні. Він ходить на канал до Столара, Столар в канал свій «Новини Лайф» вбухиває знову бабло, сидить на Лазурному узбережжі, іноді приїжджає в Київ, вбухиває бабло, понабирав туди, значить, ведучих з каналів News One, ZIK, значить, 112-го, з нашого. І вони топлять порядок денний. І депутати зі «Слуги народу» туди, як зайчики, біжать і такі: ми хочемо дати свій коментар. Та ти туди в поясі шахіда повинен заходити. Або не заходити взагалі. Ні, вони такі, типа, туди біжуть, йдуть, такі, типа, погоджуються з усім. Слухайте, я не знаю, чому я. От поясніть мені, чому чувак, який в 14-му році писав в Фейсбуці про в рот манав Майдан, чому чувак, який там казав, що українська мова – це телега, а російська – це ракета, чому я вам це повинен пояснювати? Очевидні речі. Чому ви один одному цього не говорите? Чому немає людини, яка вийде і скаже: чуваки, чуваки, це просто кабзда, у нас в Раді росіяни сидять.
Просто і з ними ніхто нічого не робить. Чому у нас питання по різним оцим от побиттям військових задають там дві людини? Лачен, там Лелека, і ще я бачив одного чи удвох. Всі інші такі взагалі навялом. Ну такі, та ладно, ну нехай, ну що, росіяни прийдуть, повернуться. Ну нехай, ну нам же ж потрібно чимось займатись. От, ну от вони повернуться до влади, через 2 роки ще з ними повоюємо. Ех, блін, весело. Прокиньтесь, прийдіть до тями. У нас росіяни вже в Києві. Вони от з Грушевського, з Верховної Ради розповзаються. І у них купа бабок. У них бабок стільки, що вони можуть собі дозволити купити будь-що. Вони можуть собі дозволити купити гідність військового, вони можуть дозволити собі купити політичну партію нову, нові засоби масової інформації. Вони журналістів купують спокійно. У нас купа журналістів перейшли знову на російську. У нас люди переходять на російську. Тому що росіяни платять бабки. Це взагалі меч. Чому? Як? От як Петров, Володимир Петров вам каже, патріоти, прокиньтесь. Ви взагалі, ви до чого дожили взагалі? Або ви отдуплітесь, прийдете до тями, або через 3 роки, через 5 максимум, ви будете казати, а Петров нам казав, за які 5, 3, а то й 2. Петров нам казав. Та Петров, ой, да що той Петров? Пока.